Привіт, друзі! Мене звати Оля. Я дуже рада, що ви завітали на мій в'язальний канал. Сьогодні буде такий відео в форматі влогу. Я до вас привіталася і далі розкажу, чим я займалася останній тиждень. Трішечки, напевно, більше, ніж тиждень. Покажу готові роботи, покажу також процеси і придбання пряжі. Отже, якщо вам подобається такий формат відео, залишайтеся зі мною. І привіт, друзі! Мене звати Оля і ви завітали на в'язальний канал. Сьогодні в мене вівторок. Яке це вже число? А, сьогодні тридцять перше січня, останній день січня місяця. Завтра вже розпочинається лютий місяць, а я вирішила розпочати такий невеличкий в'язовлог. Не знаю, чи він буде тижневий, чи, чи він буде декілька днів, все буде видно по ситуації. І так, хочу розповісти, з чим я працювала. По-перше, хочу показати готову свою роботу. Це шкарпеточки на сорок п'ятий розмір. Ось так вони цікаво виглядають. Звичайно, блокатор, це робив мені чоловік, але лекала я брала з дерев'яного блокатора, який купляла в Candy Yarn. І цей блокатор, він, звичайно, що не враховує, скажімо, реальні розміри ніжки сорок п'ятого розміру. Тому, як бачите, ось тут зазор є, ну, кругом є зазорчик. Я в'язала з ниточки Alize Superwash Comfort Socks. Якщо потрібно номер, номер підпишу вам на екрані. Мені подобається цей, в принципі, колір. Єдине, що я вже колись говорила, що мені оці вкраплення не подобаються, а все інше мене влаштовує. Тут, мені здається, цей е, такий голубенький колір, він тут зайвий. А так мені, мене влаштовує ця вся палітра. Ось такі вийшли шкарпеточки на сорок п'ятий розмір. В'язала я їх дві разом на спицях номер два двадцять п'ять і в'язала, в мене тут набрано сімдесят петель. Ось такі вийшли шкарпеточки. Як я казала, це в мене замовлення, я їх вже буду віддавати. Показую вам, як вони виглядають, і вони їдуть до свого власника. Це перше, з чим я працювала на цьому тижні, на минулому тижні. На минулому тижні дуже мало було в'язання.
Справа в тому, що за професією я бухгалтер, і все одно, що навіть будучи в декреті, я працюю, тому, а зараз пора звітності, то кажу, гаряча пора, тому їздила на роботу, не було можливості ні в'язати, ні знімати. Єдине, що відсняла відео в спільному проєкті «Шкарпеткова скринька дизайнерських бажань». Ось лише в тому проєкті я відсняла відео і все. І наступне, з чим я працювала, це до цього, <laughs> до цих шкарпеточок. Дівчинка, це моя подружка, ще замовила заюшку. Ось такий в мене вийшов заюшка. Заюшка по моєму майстер-класу, він є на каналі. Я лишу вам посилання, якщо ви маєте бажання зв'язати таких хороших, кумедних заюшок, тому запрошую вас переглянути з таким хвостиком, з такими вушками гарненькими. Всі детальки в'язуються, крім вушок. Вушка пришиваються потім. І в'яжеться знизу до гори, прив'язуються верхні лапки, потім вив'язується голівка і прив'язує, і пришивається вушка. Ось такий вийшов. До речі, очка це мені подарувала Оксанка з каналу Оксанка Недошитко. Дякую тобі, Оксанка, що дивишся, я вже їх активно використовую. Ось такий вийшов заюшка. Чудовий, класний, і я дуже рада, що його зв'язала. Ось такий він цей. Це я буду пакувати і відправляти. Наступне, з чим я працювала, це знову замовлення і знову на зайчики. Ось такі чудові зайчики. Це для хлопчика і дівчинки. І так, щоб вирізнити, щоб було зрозуміло, що один для хлопчика, другий для дівчинки, ми з замовницею вирішили вцепити їм ось такі ленточки, ось стрічки, вибачаюсь. Ось така е, розова це для дівчинки, а це для хлопчика. Як бачите, тут я використала такі носики, і от я в'яжу їх всі однакові. Ну от скажіть, чому вони виходять всі різні? Схема одна й та сама, а виходять кожен раз інші. А це ще раз підтверджує, що іграшки ручної роботи не можуть бути максимально однакові. Це просто нереально. Ось такі колекція заюшок, ще два. Я вже сьогодні їх відфотографую і скину замовниці, і вони поїдуть в, до себе додому, до хлопчика і дівчинки, яких будуть радувати. Залишу вам їх на екрані, вони такі класні. І цей теж. О, я так люблю. Отак. Поскладаємо їх так красиво. Хоча зараз прийдеться їх прибрати, тому що я буду показувати наступний проект.
Ой, давно вже в'яжу, вже майже місяць. В'яжу комбінезончик для свого, так і прийдеться посунути зайчок, для свого синочка меншого в'яжу комбінезончик. Звичайно, що він такий зараз виглядає якийсь таким цікавим. <laughs> Це ниточка сто відсотків вовна, мені здається, французького виробництва. Ось так. Минулий раз я вам показувала на ось цьому етапі. Тепер в мене відв'язана вже одна ніжка. І зараз активно в'яжеться наступна. Тут підрізик, який треба, чи не ластовиця, не підрізик, вибачаюся, треба зшити. А ось тут я залишила місце, тут мають бути карманчики. Два карманчики рисом вив'язані. Я підберу петельки, пров'яжу і пришию. Ось така ідейка. По боках в мене теж йде рис, тому він такий зараз виглядає не дуже гарно. Роботи тут не дуже багато, але все не вистачає часу. Ось такий комбінезончик. Це другий проект, з яким я працюю. Наступний проект в мене знаходиться в моїй такій торбинці, яку мені подарила Ліна Сергієнко. Так, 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 я зараз це я собі прищіпала, щоб не загубити. Це мій проект фіолетовий джемпер. Ось подивіться, який тут класний візерунок, він дуже гарно лягає, він ще гарно розправиться. Ну, так, щоб ні, немає, немає біля мене, щоб показати зразочок, то зразочка немає. Не знаю, де я його вже сунула. Ось такий джемперочок. У мене відв'язано, зараз я вам скажу, шістдесят рядів. І, напевно, ще рядів з сорок, це точно. Я ще відв'яжу вверх і тоді буду формувати вже. У мене буде таке приспущене плече. Буду формувати пройми і, ну, цей процес дуже мені подобається в'язати, тому що тут доволі цікавий візерунок, він в'яжеться, хоч і не дуже швидко, але дуже захоплююче. І коли ти сідаєш за цей процес, ти просто поринаєш в ці всі переплетіння, і настільки подобається, що я буквально ось такий фрагмент відв'язала за декілька годин, просто не могла відірватися від цього процесу.
Ось такий в мене процес. Це в спільному проєкті «Кольоровий рік», так, який організувала Надійка з каналу «В'яжемо з Надією». І мені дуже-дуже-дуже подобається те, що виходить. Я просто чекаю в очікуванні. До речі, ниточка – це сто відсотків мериносик. І купувала я в пряжній лавці, в'яжу в п'ять складень. Ось такий в мене процесик, він собі помаленьку в'яжеться. Ще якби він сам в'язався, то було б дуже-дуже класно. Так, я хочу показати. Так, ось ці шкарпеточки в'язані, це номер, от я знайшла етикеточку сімдесят шість п'ятдесят, якщо комусь потрібна ця інформація. Так, і щодо зайчиків, то хочу сказати, що біленькі я купувала в нас в магазині, це Spego Yarn Velour Baby, на сто відсотків поліестер, в ста грамах сто двадцять метрів. Ось такі процесики, і ось такі заюшки виходять. З одного моточка, якщо без вушок, то виходить чотири зайчики спокійно. Якщо ще з вушка, то там <laughs> трішечки менше виходить, якщо ще в'язати. Якщо в'язати ось такі патріотичні вушка, то виходить чотири зайчики з білого кольору. І я що хочу сказати, в мене в планах є такий провести заячий тиждень і цілий тиждень в'язати заюшків. Дуже-дуже-дуже мені хочеться. Отож, друзі, я е, маю надію, що підключуся до вас в кінці вже тижня і покажу, що я змогла пров'язати. В планах в'язати комбінезончик швиденько і просувати мій фіолетовий джемпер. Отож, до наступного підключення не переключайтесь. Привіт, друзі! Невеличке підключення. Хочу поговорити про шкарпеткову пряжу Alize Superwash Comfort Socks і Artisan. Справа в тому, що мені під попередніми моїм відео залишили коментар, що дуже втрачає колір ця ниточка. І я показувала ось ці свої шкарпеточки. Який колір я вам підпишу на екрані, бо я не взяла з собою. дев'яносто нуль шість, здається. Якщо я помилилася, я підпишу. І, дівчата, я скажу зразу, я їх вже носила, я їх прала в пральній машинці як перший, так і другий раз.
І абсолютно в мене колір не втратився. Єдине, що, бачите, трішечки ось як заминається, не знаю, так пушок більше заминається, ніби з... видно, напевно, так, трішечки ніби пушок заминається, і все. І ще момент, що ось ці накиди, які я робила, їх стало краще видно, ніби ниточка трішечки шкарпетки розтягнулася, їх краще стало видно. Це не критично, нічого, їх ось так, то ви не бачите, але якщо придивитися, то видно. І це, звичайно, трішечки неприємно, але це лише моя помилка, абсолютно не має до цього відношення ниточка. Тобто це я повинна тут робити більш акуратніше ці накиди, щоб гарно потім виглядало. Я в'язала, я навмисне взяла ось цю шкарпеточку. Вона нова, вона вже попрана, але я в'язала чоловікові такі, і він, ну, ми беремо регулярно їх, <laughs> тобто там ну, вони вже пережили не одне прання. Я, звичайно, їх не брала в кадр, тому що він їх активно носить, але колір вони не втратили зовсім. От від слова, ну зовсім, абсолютно не втратили. Я не знаю, чи це мені попадаються такі моточки з більш <laughs> якісним окрасом. Я, я беру ці шкарпеточки на делікатному пранні і на температурі сорок або п'ятдесят, рідко сорок градусів. Кидаю і беру звичайний, ну там, у мене гель для прання, тому звичайний гель для прання заливаю і все. Вручну я їх беру тільки перший раз. І в мене що ця ниточка ніякий колір не віддала, що ця не віддала. І ще я в'язала інші шкарпеточки, я вам ставлю фотографії, і вони теж зовсім не віддали колір. Ставлю фотографію і напишу номер саме ниточки, з якого я в'язала, і колір не віддала. Не знаю, чи це мені просто повезло, чи, ну, я думаю, <laughs> я надіюся, що це просто, якщо вам попалося і вони дуже віддавали колір, то це просто якийсь брак ниточки, але це не масово. До речі, напишіть ваші враження і напишіть, розкажіть, чи в вас дуже втрачається колір, чи ні. Мені ця інформація досить актуальна і думаю, що це актуально всім, хто в'яже з цих артикулів. Тому що ниточка, хоч, хоча і з більш бюджетного сегменту, але вона не дешева. Тому тратити час, гроші на те, щоб воно виглядало потім як ганчірка, теж не хочеться. Отож, друзі, до наступних підключень.
І ви побачили, з чим я працювала на цьому тижні. Ви побачили цих маленьких красивих заюшок, цю велику зайку. І я на цьому тижні оголосила таку велику боротьбу з довгов'язами, з тими, які в мене вже дуже-дуже давно перекидаються і не було на них, напевно, натхнення чи бажання. І оголосила, перше це була зайка, яку ви вже бачили, а друге це, де це я поставила? Ось, це жилеточка, яку я дов'язала, жилеточка для мого меншого синочка, <laughs> хоча в'язалася для старшого, але, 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 ось така жилеточка. Сама ниточка тут, це, це якась вовна, напіввовна, так, не пам'ятаю, купляла її дуже давно. Я пам'ятаю, що я дуже хотіла зв'язати собі беретики і шарфи. І купила ось таку ниточку, була зв'язала берет і була зв'язала шарф, поносила його, потім я розпустила і зв'язала кофтинку також самого формату для свого старшого синочка.
Він, ми дуже її активно носили, вона дуже класна, тепленька, мені вона дуже подобалася. І залишок ниточок, ну, можливо, ще якісь кудись використовувала, вже не пам'ятаю, я вирішила була зв'язати йому жилеточку. І розпочала, а потім закинула, і так цей процесик чекав свого часу. І ось дочекався, що <laughs> менший син підріс, і я вирішила, що ця жилеточка зараз нам дуже необхідна. І зв'язала ось таку жилеточку. Спробую вам відсняти на столі, щоб ви побачили всю красу цього виробу. Також я, тут мені не вистачало ниточки, я додала напіввовну від Лакоса, пам'ятаю, тому що я цю ниточку не так давно купувала, то пам'ятаю цю фірму. І на рукавчики, ось сюди на рукавчик, і сюди на рукавчик. Отже, дов'язала я ось цю жилеточку. В принципі, тут роботи було небагато, хто бачив попереднє відео моє, тут у мене вже майже все було відв'язано, я тільки дов'язала резиночки, але, в принципі, і на це не вистачало чомусь раніше часу. Чи не було просто бажання, я так скажу. Ось така жилеточка. І тепер я буду одівати свого малючка. Це перша робота, це друга робота в боротьбі з довгов'язами. Але ще також на цьому тижні я вже вам анонсувала, що я дов'язала комбінезончик. Комбінезончик для свого малючка. Теж це все для нього. Це десь на розмір, ну, дев'яносто два, напевно, не знаю. Такий на рік я розраховувала, на рік, так, щоб носити. Дуже хотіла я пришити гудзички і вже показати вам завершену роботу, але, на жаль, сталося так, що цей комбінезончик дуже довго сох. І зараз є в мене можливість відзняти відео, я швиденько відзнімаю і їду на роботу. Тому вже показую вам ось так. Він трошечки пом'ятий, бо я кинула на батарею, тому що два дня сушила. Але, дівчата, як ця ниточка випустила ворс класно. І коли я її прала, то вона так розлізлася, що я думала, що це мериносова, хоча на етикетці написано просто вовна. Я вам ставлю картиночку, з якої я ниточки в'язала. Це мені подарувала цю ниточку Маруся з каналу Марусина Скринька Рукоділля. Маруся, ще раз тобі дякую. І дивися, який виріб класний вийшов. Сюди пішло два з половиною моточки ниточки. Тобто, це скільки було виходить? двісті п'ятдесят грам, да, десь приблизно. Ну, я вже зважу все і вже в готових роботах місяця січня, я надіюсь, що вони будуть, тому що робота є, я вам Навіть не січня, я хочу відзняти відео про готові роботи цієї зими, грудень двадцять другого, січень, січень, лютий двадцять третього. Ось таке в мене є бажання відзняти таке відео, тому надіюсь, що буде. Ось такий комбінезончик. Класний. Так, також на цьому тижні мені подарили ось таку ниточку Alize Comfort Socks, це номер кольору сімдесят сім нуль дев'ять, я думаю, ви всі знаєте, але такий осінній окрас, і я дуже-дуже хочу зв'язати щось з неї гарненьке. І з чим я ще працювала? Ще я розпочала в рамках спільного проекту «Шкарпеткова скринька дизайнерських бажань», здається, так називається. Розпочала нові шкарпеточки з ниточки нової для мене, це Нако Боко. Я вже більш детально розкажу про свої відчуття в наступних відео. І е, швиденько я вже вам показувала, що я придбала біленьку ниточку, теж Alize Superwash Comfort Socks. І саме з цієї біленької я розпочала дуже гарні такі ажурні шкарпеточки. Я відснімлю вам е, окремо, як вони виглядають, щоб ви побачили всю красу цього візеруночку. Дуже гарний. І останнє, з чим я працювала, знаходиться в мене в проектній сумочці. Оп-оп-оп-оп-оп. Це мій фіолетовий джемпер. Ой, ну це краса, він вже майже-майже до підрізів дов'язаний, там буквально ще рядочків, ну, напевно, десять. І я вже буду формувати підрізи і буду вже, буде ось такий, ось такий крутий, ну просто бомбезний буде. Я думаю, що ви вже побачили. Я після того, як показувала вам в середу чи в вівторок, я досить багато не пров'язала, але, але росте, росте мій джемперок. Спинка і перед в мене однаковісінькі, буде приспущене плече, буду робити добавочки на приспущене плече, і буде рукави, швидше всього, будуть просто лицевою гладдю, тому що не хочу їх перезавантажувати візеруночками. Ось такий був мій в'язальний тиждень, трошечки більше, ніж тиждень. Я, мені здається, доволі гарно попрацювала, я задоволена результатом, не дивлячись ні на що. Цей тиждень виявився більш в'язальним, більш продуктивним, і я маю чудові роботи.
І маю просування доволі непогані по процесу. Отож, друзі, я всім вам дякую за перегляд. Я всім бажаю тихого, мирного дня і ночі, бажаю міцного здоров'я, бережіть себе і до зустрічі в наступних відео. Не забудьте підписатися і поставити вподобайку, якщо вам це відео сподобалось. До зустрічі!